Друзі, всім привіт! Мене звати Антон, ви на каналі Swimming Universe. Ми дочекались, наш перший плавець стартував на Олімпійських іграх. Олександр Желтяков плив дистанцію 100 метрів на спині. Він завершив свій виступ 24-м і зупинився на стадії кваліфікації. Як я казав раніше, Олександр тренується в місті Дніпро під керівництвом Олександра Куліка. У Олександра є старший брат Антон, який також займався плаванням, але дуже давно закінчив свою кар'єру. Зараз Антон знаходиться в лавах ЗСУ та захищає нашу державу. Зараз ми подивимось його заплив, проаналізуємо його. На жаль, я не можу завантажити його заплив, його відео на YouTube через авторські права, але якщо ви хочете подивитись, якщо ви не бачили чи хочете переглянути знову, напишіть мені, то я зможу відправити вам. Рекорд України належить Олександру та становить 53,76. Він був встановлений у 2023 році в Ізраїлі під час чемпіонату світу серед юніорів. Зараз ви бачите на своїх екранах порівняння того, як Олександр проходив дистанцію під час встановлення рекорду та під час Олімпійських ігор. Як ви бачите, різниця на перших 50 метрах 21 сота секунди. На Олімпійських іграх Сашко розпочинав трохи повільніше. Різниця на других 50 метрах 38 сотих секунди. До півфіналу Олександру не вистачило 37 сотих секунди. 16-й результат був 53,93 та належить Джонні Маршалу з Великобританії. Тепер до самого запливу. Час реакції Олександра був 0,56 секунди. Під водою він зробив 10 ударів дельфіном та вийшов приблизно на 14 метрі. На 25 метрах був один явний лідер у запливі – це Тьєррі Болін, представник Швейцарії. Олександр знаходився трохи позаду в основній групі запливу. Зараз ми поговоримо про те, що сподобалось мені найменше у цьому запливі від Олександра – це його поворот та підводна частина. Як ви бачите на цьому стоп-кадрі, Олександр зайшов на поворот четвертим разом зі своїм сусідом по доріжці Мареком Ульрихом з Німеччини. Вони зайшли на поворот удвох. Олександр був трохи попереду на 4 соті секунди. Після повороту Олександр першим вийшов на поверхню. Він зробив усього 4 удари дельфіном під водою, що для спини є неймовірно мало. Олександр встиг зробити вже 5 гребків на поверхні, а його суперники все ще були під водою та виконували піддельфінювання. Як результат, Олександр програв майже півкорпусу своєму супернику на сусідній доріжці Мареку Ульриху, з яким він одночасно зробив поворот. На мою думку, саме ця робота дельфіном під водою після повороту – це те, за рахунок чого Олександр може додавати дуже пристойно. І мені здається, що саме через це він втратив ті Десяті секунди, яких йому не вистачило для потрапляння у півфінал. А зараз ми поговоримо про те, через що я люблю дивитися, як плаває Олександр, а саме останні 15-20 метрів його дистанції. І як ви бачите на цьому стоп-кадрі, за 24 метри до кінця, до фінішу, Олександр знаходився десь на четвертій-п'ятій позиції. Олександр має неймовірну здатність утримувати довжину свого гребка, коли він втомлюється. Інші плавці, коли вони втомлюються, вони укорочують свій гребок та намагаються додати швидкість за рахунок темпу. Олександр же, в свою чергу, утримує цю довжину гребка і додає за рахунок потужності. Як результат, Олександр фінішував другим у своєму запливі. Останні 50 метрів він пройшов за 28 секунд та 25 сотих і при цьому зробив 41 гребок. Отже, підбиваючи підсумки, хочу сказати, що Олександр виступив дуже добре. Невідмінно. Відмінним було б потрапляння до півфіналу, це було б таким заспокійливим перед 200-метрівкою. <laughs> Але все одно, виступ, я вважаю, дуже-дуже хорошим, результат достойним. У нас попереду ще 7 днів змагань, насичений та дуже цікавий тиждень. Отже, слідкуйте за плаванням, слідкуйте за нашою збірною, дивіться плавання. Побачимось!